Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Зруйнований дитячий садок, бібліотека, газогін та ворожий снаряд просто у квартирі. Напруженою була минула ніч на Дніпропетровщині. Під прицілом ворога два райони області. У Нікополі російські терористи вкотре вдарили по житлових кварталах. Є один постраждалий. Зеленодольська громада також під обстрілом. Ворог пошкодив приватні будинки. Усі подробиці у нашому сюжеті.
Вночі росіяни двічі гатили по Нікополю. тридцять російських снарядів прилетіли по житловим кварталам міста. Постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. Він отримав осколкове поранення.
З травмою нижньої кінцівки, йому надана амбулаторна допомога, стан його задовільний, подальше лікування буде амбулаторним.
У місті пошкоджені два десятки багатоповерхівок та приватних будинків. Один зі снарядів влучив просто у квартиру місцевих жителів.
Буквально вчора вечором я відсіля уїхала, як чувствувала. Чиста квартира була, все було нормально, вдруг тобі вікна побиті, все побите, балкон розбитий. Спасибо хлопцям, бистренько заділали дірку, бо якщо дощі підуть, то я ж залью всіх.
Понівечені десять автомобілів та господарчі споруди. Також ворог вкотре пошкодив міські комунікації, газогони та лінії електропередач. Росіяни залишили без світла двісті родин. Руйнувань зазнала й інфраструктура Нікополя.
Також пошкодили хлібокомбінат, дитячий садок, бібліотеку, лабораторний центр та декілька магазинів. Виникло дві пожежі, одна на приватному подвір'ї, друга у п'ятиповерховому будинку. Рятувальники їх загасили.
У Криворізькому районі пізно увечері під ворожий вогонь потрапила Зеленодольська громада. Люди не ушкоджені, але ворог знову пошкодив декілька будинків місцевих у Великій Костромці. У одному з приватних дворів сталася пожежа. Рятувальники загасили вогонь. Вночі обійшлося без надзвичайних подій.
Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі сто відсотків. Ворог не наблизився ні на метр до нашого району.
У інших районах було гучно лише від сирен і, на щастя, минулося без атак. Ситуація у Дніпрі та області під контролем наших військових. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Часткову мобілізацію в Р Ф офіційно оголосив президент країни-агресорки Володимир Путін. До війська мають призвати ще триста тисяч росіян-резервістів. Також він підтримав проведення псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України та вкотре залякував світ ядерною зброєю. Як на заяву Путіна відреагувала світова спільнота та жителі Росії? Дивіться далі у сюжеті.
Втрат немає, а мобілізація чомусь є. Міноборони Р Ф заявило, що на війні в Україні загинули усього п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім росіян. Попри це, на фронт воліють призвати ще аж триста тисяч. То що, є бажаючі?
Нехай своїх дітей повертають з цих страшних країн НАТО і відправляють помирати за уйла.
Засранець пішов би ти зі своєю мобілізацією.
Тварі, горіть у пеклі! Саме так росіяни реагують на рішення свого президента. Нову ініціативу в соцмережах вже прозвали «пакетизація» й наплодили мемів. Миттю розлетілися авіаквитки в Туреччину та Вірменію. В Телеграмі настворювали чатів, де діляться місцями роздачі повісток. В офісі ж президента України заявили, масова мобілізація в Р Ф нічого не змінить.
Так вони проводять мобілізацію, вони набирають всіх, геть всіх в різних, на різних територіях Росії. Вони сьогодні мобілізують всю військову промисловість. Вони сьогодні все вже витрачають на війну проти України.
Також в Р Ф підтримали організацію псевдореферендумів на тимчасово окупованій Херсонщині, Запоріжжі та Донбасі. У відповідь на це акції російських компаній стрімко полетіли вниз, а низка світових лідерів, зокрема у С Ш А, Німеччині, Польщі, Туреччині, а також блоку НАТО, заявили про те, що ніколи не визнають результатів фейкових опитувань.
І я дякую усім друзям і партнерам України за сьогоднішнє масове, принципове, тверде засудження намагань Росії розіграти чергові псевдореферендуми.
Тим часом російські терористи знову обстріляли Запорізьку АЕС, аби уникнути ядерної катастрофи, вкотре довелося задіяти дизель-генератори. На ранок вдарили ракетами по Харкову, влучили просто у багатоповерхівку. Заблокованими виявились десятеро людей, їх витягли рятувальники. А сьогодні по обіді ракетний удар нанесли по Запоріжжю, по об'єктах інфраструктури. Зе Се У відповідають загарбникам на полі бою.
Ракетно-артилерійські підрозділи відпрацювали понад двісті десять вогневих завдань по пункту управління ворожим військом в Бериславському районі, осередках сил та техніки в районах Гаврилівки, Чорнобаївки, по Дар'ївському мосту та понтонній переправі біля Нової Каховки. Кількість рашистів скорочена на сто п'ятдесят одну особину, а військової техніки понад сорок одиниць.
В Американському інституті вивчення війни вважають, Р Ф хоче анексувати окуповані території, щоб звинуватити Зе Се У в нападі на Росію. До слова, сьогодні Путін вкотре залякував світ ядерною зброєю. Сподіваємося, світ гідно відреагує на такий ядерний шантаж. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Володар обрію вже на службі у наших контррозвідників. Ес бе у продемонструвало нову українську зброю – високоточну крупнокаліберну гвинтівку. Вона призначена для ураження легкоброньованої техніки противника, а також ворожих солдатів, що ховаються за потужними укриттями. Дальність дії понад півтора кілометри. Також гвинтівка випереджає аналоги з країн НАТО за енергією пострілу та точністю.
Що ми наблюдаємо? Достатньо глибоко проник у нас сердечник, який вийшов, який вийшов. І з цієї сторони ми наблюдаємо прожог.
Двадцатка.
Все.
Якщо точно, вісімнадцять, вісімнадцять міліметрів.
вісімнадцять двадцять – це броня на БТРах, на Б М П.
Півроку окупації, знущань та щоденних обстрілів. триста жителів села Високопілля, що на Херсонщині, фактично опинилися в заручниках у російських військових. Збройні сили звільнили їх два тижні тому. У населеному пункті немає ані газу, ані води, а більшість територій і досі замінована. Росіян хоч і вигнали з Високопілля, втім, ворог людей не лишає у спокої. Обстріли не припиняються ані на день. Про життя після деокупації дивіться у нашому сюжеті.
У колись квітучому селі Херсонщини розбиті будинки, потрощені танками адмінбудівлі. По Високопіллю окупанти гатили із всього озброєння, яке мали. Півроку близько трьохсот жителів були в окупації. Весь цей час люди чекали на звільнення.
Утром відкрив очі, кажуть, наші ходять. Так, кажу, жартують. Це які жарти, каже, от вийшли точно наші ходять. Не те слово.
Чекали на нас.
Да. Так, а це сюди прилетіло.
До найближчих російських позицій всього вісім кілометрів. Звідти вони продовжують гатити по мирному населенню. Нині криють градами та із сто двадцятих мінометів. Мародери та вбивці – саме так описують місцеві росіян, які прийшли на наші землі. Ворожі групування не затримувалися надовго, постійно були ротації. Найстрашнішими, кажуть жителі села, були ДНРівці. Ховати померлих вони дозволяли лише на старому, давно недіючому цвинтарі, адже на новому облаштували свої позиції. А навесні на очах у сімдесятип'ятирічної жінки вони впритул розстріляли її родину.
Залітають автоматчики з дороги, його першого стріляють, вона починає кричати, і її застрелили.
Це десь поруч.
На нашій вулиці. Туди, в кінець. Все на нашій вулиці.
Із села частина населення встигла виїхати. Зараз, після звільнення, люди поступово повертаються. В будинку Світлани мешкали з десяток росіян.
Це не знаю, не дивилась, бо особо ж не трогаю. Це їхні якісь речі. Можливо, тут же ж вони ж носили і, і цей зятя побачила, навіть висить рубашки, пару штук зятя. Сухпайок. Да, оце ж такі всі коробки з їхнього. Речі, меблі всі положила, може тут підсвітити, тут кухня у нас була. Ремонт повністю все зроблений. Стіл, це ж тут вони обідали ж, мабуть. Ну, стіл посередині у мене стояв, диван коло стінки. Всі ці подушки, знаю, знаходили, бачили за городами.
На подвір'ї мікроавтобус, наповнений телевізорами та жіночим спіднім. Сюди військові так званої другої армії збирали награбоване з усього села. Сподівалися вивезти, але не встигли. По населеному пункту розкидана російська форма, а на околицях розгромлена ворожа техніка.
Прядкін В.
М В. Ну, я просто погано бачу, не ті очки.
Вооруженные силы России.
Да. Там і були м, їхні шеврони всі там повністю.
Це де ви знайшли?
Це возле мого магазину. Це у нас тут боєприпаси були, їхні вещи. І, якщо обратить внимание, даже
Угу. Снаряд.
снаряди.
Високопілля – стратегічний населений пункт для просування наших армійців вглиб Херсонщини. За останній місяць на цьому напрямку українські бійці звільнили ще одинадцять населених пунктів. Та кажуть, найщасливіший день попереду. Олена Березовська, Олександр Дяченко, новини одинадцятого каналу.
Тепер вже офіційно не Шмідта, а Бандери. Сьогодні на сесії міськради депутати ухвалили рішення про перейменування сорока чотирьох топонімів. Серед них і зміна назви вулиці Шмідта на імені Степана Бандери, яка виявилась найскандальнішою. Дехто з незгодних на знак протесту навіть погрожував чинити самоспалення. Утім, місцева влада у цьому питанні виявилась категоричною. Попри суперечки, вулицю таки перейменували. Крім Степана Бандери, у місті також з'явились вулиці на честь співачки Квітки Цісик, британської королеви Єлизавети другої, соліста Паризької опери і Героя України, який загинув на війні, Василя Сліпака, німецького композитора Людвига Бетховена та тероборони.
Одна з центральних вулиць Дніпра, вулиця Шмідта, стала сьогодні вулицею Степана Бандери. Тепер уже назавжди. Не будемо сперечатися у коментарях про доцільність цього перейменування. Скажу лише одне: перечитайте сто разів гасло українських націоналістів. Воля народам, воля людині. І потім ще раз сто разів. Перечитайте та усвідомте.
Зустрічають холоди без вікон у квартирах. У Дніпрі будинки, пошкоджені внаслідок ракетної атаки ще п'ятнадцятого липня, залишаються невідремонтованими. У понад двох десятках квартирах вже два місяці як буквально немає вікон. Від вітру та дощу плівка, яку люди встановили самотужки, вже не захищає. В мерії кажуть, будинок вони не обслуговують, відповідно, і допомогти не можуть. Обслуговуюча компанія також відхрещується, мовляв, такі види робіт у них не передбачені. То що робити мешканцям, ми намагалися розібратись. З вибитими шибками у квартирах вже понад два місяці живуть мешканці будинків по вулиці Кленовій. Повністю вибиті вікна внаслідок ракетного удару по підприємству, яке окупанти завдали ще п'ятнадцятого липня.
Передам привет нашим российским нахрен бортям, что спасибо, что мы живем, тут и у нас белки бегают, и стекла, э, ветер гуляет в наших домах.
В оселі Юрія немає вікон у трьох кімнатах. Чекати, поки хтось допоможе, встановити нові не став. Вирішив ремонтувати власним коштом.
Сейчас война, все это понятно. Сделали это, слава богу. И- Якщо есть у нас возможность якась, мы вон, вон у меня меряют люди, щось поставят сейчас.
Попри те, що дехто самостійно взявся за ремонт, залишається чимало квартир, власники яких не в змозі самостійно сплатити за заміну вікон. За цією адресою у третьому будинку пошкодженими залишаються до десятка квартир. Вікна заклеєні звичайною плівкою, це про плюс п'ятнадцять на вулиці. Як житимуть восени та взимку люди, не знають.
На п'ятому етажу крайнє вікно, де кондиціонер стоїть. Оце дві шибки, ну, наружні і одна внутрішня. М, Вилетіло. Оце забито плівкою, це ми самі забивали. І ще й тряпками забили, щоб не дуло, бо страшне холодно.
Ганчірки і плівка – єдиний варіант, аби хоч якось зберегти тепло в оселі. Грошей на нові вікна у жінки немає.
Та є робота. Так у мене ж, крім того, що робота, у мене ще й дитина хвора. Так що кошти уходять на ліки. Дуже багато. А так
Шукали люди допомоги, втім, безрезультатно.
Я звонила на горячую линию нашему мэру. Мне ответили, что окна они не ставят. Обслуговуюча компанія «Перспектива» сказала теж, вони вікна не вставляють.
У прес-службі міськради кажуть, обов'язки щодо ремонту на себе має взяти компанія «Перспектива», яка обслуговує ці будинки. Оскільки вона є приватною, то комунальні підприємства за законом не мають витрачати кошти на будівлі, що не на їхньому балансі. Виконувачка обов'язків керівника підприємства «Перспектива» каже, що заміна вікон не входить в послуги організації.
Всі в умовах війни рівні. Якщо другим будинкам міська рада допомагає через житлові е, підприємства, які підпорядковуються міській раді, то чому будинки, які обслуговує приватна компанія, повинні відрізнятись?
У критичному випадку по допомогу організація планує звертатись до благодійних фондів. Якщо люди хочуть, щоб комунальні питання вирішували в мерії, їм радять обрати жилсервіс в якості обслуговуючої компанії або створити О С Б Б. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу. Громади Дніпропетровщини тримають оборону і продовжують ділитися досвідом у воєнний час та запроваджувати нові сервіси. У нашій студії очільник Межівської громади, голова обласного відділення Всеукраїнської асоціації громад Володимир Зражевський. Ми вас раді вітати.
Доброго дня.
І одразу хочеться поговорити про Межівську громаду. Вона на кордоні з Донеччиною, там тяжкі бої, є руйнування. Розкажіть про оперативну ситуацію.
Громада сама східна області, тому, звичайно, ми зустрічаємо всі ці прояви першими на Дніпропетровщині і на нашій Україні. Тому...
Чи є ось за ось цей період повномасштабного вторгнення Росії в Україну якісь в цифрах наслідки руйнування? Яка взагалі ситуація зараз?
Ну, я не буду конкретизувати ці події, їх не можна конкретизувати, але скажу відверто, вони є. І, звичайно, ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб допомогти людям подолати ці наслідки якомога швидше. Ми в громаді створили уповноважений орган, який займається саме складанням актів про руйнування. Ми вже склали п'ятнадцять актів про руйнування і на сьогоднішній день виділили кошти як місцевого бюджету, так і, дякуючи обласній адміністрації обласного бюджету, кошти обласного бюджету для того, щоб надати матеріальну допомогу людям, щоб подолати ці наслідки якомога швидше, тому що ми розуміємо, підходить зима, і ці наслідки для них будуть досить таки складними. Вони самі просто не впораються. Тому ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб їм в цьому допомогти.
Підготовка до опалювального сезону, як із цим?
Звичайно, є підготовка до опалювального сезону. Всі заклади соціальної сфери ми підготували на сто відсотків, забезпечені повністю матеріальним ресурсом, забезпечені фінансовим ресурсом для цього, проведені всі необхідні заходи. Я думаю, що житловий сектор такий ж також у нас, це в нас приватні домогосподарства, тому вони самі забезпечують себе. Але ми, звичайно, звернемо увагу особливо на ті категорії людей, які не зможуть це зробити індивідуально, то, тобто забезпечити себе паливом, це і пиломатеріали, можливо, вугілля. Ну, ми маємо можливість допомогти пиломатеріалами. Тому на сьогоднішній день завдяки обласній адміністрації нам виділено ресурс саме в пиломатеріалах, на який ми виділили свої кошти, і ми його будемо підвозити і поступово допомагати людям, які не зможуть себе вчасно або самостійно забезпечити цими матеріалами. Я думаю, що ми зможемо пройти цей сезон.
Чи багато маєте вимушених переселенців і чи забезпечені вони продуктами, теплим одягом, усім необхідним?
Тимчасово переміщених осіб, так скажемо, офіційна назва, у нас дуже велика кількість, тому що, враховуючи те, що, я ще раз повторюсь, ми знаходимося на межі з Донецькою областю, багато людей, які, ну, е, вимушено приїжджають до нас для того, щоб якийсь, перечекати якийсь час, якийсь термін, щоб просто, можливо, зареєструватися, щоб отримати кошти. Це також е, такий фактор досить такий, який впливає на кількість людей. Зважаючи на те, що кількість внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день складає чотири тисячі з половиною громадян, а загальна кількість населення громади п'ятнадцять тисяч громадян, то ми розуміємо, що ця цифра досить велика і це впливає забезпечити їх комунальними послугами, відповідно і гуманітарною допомогою. Тому сили громади направлені сьогодні максимально на залучення наших партнерів для отримання гуманітарної допомоги і роздачі їх цим внутрішньо переміщеним особам. Це складний процес, тому що ми розуміємо, що ситуація і в країні, і серед населення вже досить таки складна, тому залучити додаткові ресурси досить важко. Але ми, ми це робимо.
Попри воєнний час, громади не зупиняються у розвитку. Розкажіть про це, які проєкти зараз працюють, що інноваційного започаткували?
Ну, незважаючи на те, що сьогодні в країні воєнний стан і дійсно ряд проєктів призупинено, у нас були, звичайно, великі сподівання на цей рік, було напрацьовано багато проєктів, але я думаю, що все це попереду. Головне для нас – це перемога, перемога, для чого, для, заради чого ми живемо, заради чого ми працюємо. Але незважаючи на це, отримали грант від фонду «Східна Європа», програма ІГАП, на облаштування Центру громадської активності. Це такий собі хаб, в якому зможуть люди, в тому числі і люди внутрішньо переміщені особи, збиратися, обговорювати свої проблеми, формувати свої пропозиції, якісь бізнес-проекти, якісь, можливо, напрацювання або взагалі просто спілкуватися, зустрічатися для того, щоб е, трошки зменшити цей психологічний, моральний тиск, ну, який пов'язаний, звичайно, з бойовими діями.
Але основне, основне попереду. Основне – це відновлення України і, звичайно, відновлення нашої громади, на що ми сподіваємося. Я запрошений в якості спікера і експерта на форум, який буде проводитися в Києві. Це форум, який буде саме розглядатися питання відновлення України післявоєнний час, як залучати кошти інвесторів, в тому числі іноземних, які шляхи будуть розглядатися залучення цих коштів, як, які шляхи використання цих коштів, прозорі, саме публічні шляхи. І я скажу, що наша громада єдина в області, яка залучила кошти на розробку комплексного плану просторового розвитку. Це новий вид містобудівної документації, який саме повинен визначити оце точково ці проекти інвестиційно привабливі, на які ми хочемо залучити кошти іноземних інвесторів. Отут у нас буде полеміка з міністерством і з державою щодо того, які шляхи залучення цих коштів визначити.
Ось розкажіть, в чому, в чому проблема? Знаємо, що там є якісь певні нюанси з цими коштами, що їх, що держава збирається їх брати собі і потім розподіляти на власний розсуд по громадам. Чи так це і в чому є якась проблема для громад?
Поки що, да, поки що єдиного механізму якби немає, ще, ще раз повторюся, це в стадії обговорення і е, ну, я знаю, що мене підтримують і наші партнери, і в тому числі проект ю ес ей ай ді, що кошти повинні йти на громади, а саме не просто на громади, а на громади, які мають ці комплексні плани просторового розвитку і які шляхом публічного обговорення в громаді визначили саме ті напрямки, які необхідно реалізовувати для того, щоб громади розвивалися. Оце такий шлях підтримують громади і підтримуємо, звичайно, ми. Я думаю, що ми отримаємо цю підтримку і від Міністерства регіонального розвитку, і, і від держави. Тому що всі інші шляхи, ну, вони для громад вони трошки незрозумілі. Ну, Ну, розподіл коштів саме на рівні держави, визначення об'єктів, які необхідно громаді державою.
Чому? Які саме шляхи?
В моєму розумінні, що громада повинна визначати, що їй необхідно для того, щоб вона розвивалася. І для цього залучати інвесторів. От тут у нас є різні думки з цього приводу.
І стосовно цього ви будете їхати у столицю, і там будуть, буде вирішуватись це питання, правильно?
Так, буде обговорюватися це питання. Я думаю, що ми визначимо якусь єдину таку думку в цьому напрямку.
Дякую вам. Про громади Дніпропетровщини ми сьогодні говорили з очільником Межівської громади та головою обласного відділення Всеукраїнської асоціації громад. Володимир Здражевський був у нашій студії. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Міцна армія та надійний тил – формула майбутньої української перемоги. Після повномасштабного вторгнення більшість підприємців почали активно допомагати армії та переселенцям. Так, приміром, від двадцять четвертого лютого Нова пошта перевезла понад п'ятнадцять з половиною тисяч тонн вантажів у межах роботи свого гуманітарного напряму. А це все одно, що транспортувати двадцять п'ять літаків «Мрія». Як і кому допомагає компанія, зокрема у Дніпрі, далі у нашому сюжеті.
Повномасштабна війна змусила український бізнес змінити пріоритети. Якщо рік тому допомагали незахищеним верствам населення та піклувалися про довкілля, то нині у фокусі уваги захисники і ті, хто постраждав від російської агресії. Утім, для нової пошти цей напрям не новий.
Гуманітарна пошта в компанії дійсно працює з дві тисячі чотирнадцятого року, і тоді ми допомагали на сході країни. Зараз, після двадцять четвертого лютого, після повномасштабного вторгнення, ми збільшили об'єми допомоги на теренах всієї країни. Якщо до початку війни у лютому у нас було вісімдесят два учасника, то зараз їх вже налічують триста десять.
У Києві пакують, у Дніпрі розподіляють. Один із прикладів співпраці в межах гуманітарного напряму з благодійним фондом Андрія Шабанова «Ти не один». Нова пошта власним коштом доставляє медикаменти, що рятують життя. Спочатку у Дніпро, потім у прифронтові міста.
Это первые четыреста а, аптечек для взрослых. Есть еще детский вариант, в который входит отдельные десять препаратов для детей. Этот набор мы сразу отправили в Краматорск. Там, к счастью, тоже работает отделение новой почты.
У межах співпраці нова пошта, попри ризики, доставляє ліки першої необхідності якомога ближче до лінії фронту. До складу аптечки від благодійного фонду «Ти не один» входять сімнадцять найнеобхідніших препаратів.
Есть, конечно, препарат, на который самый большой спрос в прифронтовых районах. Это что-то для сердца и успокоительное.
У прифронтовій зоні представники військової адміністрації доправляють аптечки до осель людей, які відмовились від евакуації. Зараз ви бачите кадри з містечка Майорськ, яке навпіл розділене лінією бойових дій.
Мене звати Максим, заступник Світлодарської військової адміністрації. Ось це набори медикаментів, які будуть зараз прямувати до селища Зайцево, станція Майорськ.
Фонд Андрія Шабанова співпрацює з гуманітарним напрямом нової пошти на постійній основі. Також благодійні вантажі можна відправляти за потреби. Аби стати учасником програм гуманітарного напряму, необхідно подати заявку на сайті компанії та надати документи, що підтверджують неприбутковість організації. Протягом трьох робочих діб їх розглянуть і неодмінно дадуть відповідь. Поліна Паламарчук, Олена Городецька та Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському традиційно привітали жінок, що стали мамами на День міста. На свято народилися двоє малюків – це хлопчики. Щасливих батьків привітав і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
Бажаю, щоб вони росли здоровими, щасливими, тому що це найголовна подія в кожній родині, коли народжується дитина. Зараз, на жаль, наша країна переживає важкі часи, але саме заради майбутнього наших дітей наші захисники боронять нашу країну.
Офіцер Зе Се У з Дніпра став найсильнішою людиною у світі. Змагання серед стронгменів, які заснував Арнольд Шварценеггер, проходили у Іспанії. Українську збірну представляли чотири атлети. Віталію Герасимовому, офіцеру повітряного командування «Схід», вдалося вибороти золото та зайняти перше місце. І наостанок про погоду. Четвер у Дніпрі буде хмарним. Вдень температура сягне плюс вісімнадцяти. Вночі синоптики прогнозують одинадцять градусів тепла. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бувайте!